Волонтерка з Чернівців Галина шиє іграшки-талісмани для військових, які перебувають на найгарячіших напрямках війни. Іграшками-талісманами стають гноми, які волонтерка шиє зі зношеної форми військових. Саму ж форму жінці пересилають військові та волонтери. Вадік і Орест – саме так Галина назвала перші іграшки, які вона створила на замовлення для воїнів. У кожної іграшки є свій прототип. Це воїни, які замовляють їх. Волонтерка, коли шиє іграшку, намагається передати через неї зовнішність і навіть характер бійців. Жінка гроші за власні вироби не бере, натомість у військових просить шеврони, адже їх колекціонує її 9-річна донька.
Ідея виникла не в мене. Ідею видумала наша 10-та ОГШБ. Самі вони це придумали. Вони побачили іграшку моєї доньки на виставку і зробили нам машину. Я спочатку, ну, війна, ну, всяке буває, контузило, ну, навірно, їм треба. Сказали зробити, значить, взяли і зробили. І до мене приїхала знайома, вона в мене така взагалі соціальна діячка. Побачила, що коли вони були в такому вигляді, і така: боже, яка красота! І як звати цих хлопців? Кажу, лиши мене, кажу, це Орест з Вадіком задали мені задачку. Вона їх взяла, собі посадила, довго вона з ними там балакала, каже, все, я це все фінансую. Кажу, в смислі? Вона каже, я це фінансую, я теж таке хочу. Кажу, ну, я не маю з чого. Ну, то есть, ну, якщо брати, купляти це, то це 400 гривень метр, якби ліпше вже задонатити. Я тобі знайду. І так воно і пішло, і поїхало. Воно само по собі пішло. Просто дивилася так на фотографію, точно копія, ну от похожий. Так ми, і так Іванівна їх собі назвала, кожного окремо. Ну, хлопці дуже довольні, вони їм дуже подобаються. Ну, коли вони прийшли, вони, якби, кожен хоче, але в цього бійця боїться вся Америка, самому попросити. Незручно. Ну, і вони так, як завжди в нас. Ну, попросили вони другий, третій. Кажу, слухайте, я не маю це з чого шити, хлопці. А що треба? Штани. Все буде. Все буде. Знайшли тим, що мили танки, тим, що вже нікому не треба було, десь валялося. Прислали вони мені все то.
Що потрібно, щоб створити одного такого гноміка і скільки часу на нього йде?
Якщо нічого не робити, не їсти, дитину не годувати, в школу не ходити, то за день можна пошити 3 штуки. Від початку до кінця. Останній раз, коли треба було терміново, я пошила 5 за 4 дні. Бо там поки ноги застинуть, якщо там тільки тряпочна робота отака, бо тут треба ще ноги залити. Вони ж мають якось стояти, да. То ні, ну за день можна, якщо поднатужиться. Головне, щоб ноги вовремя залити. Ми вирізаємо отакі основу, беремо таку вішалочку.
Туди й розрізаємо це все.
Угу, ножки.
Ножки заливаємо. Ножки заливаємо, ножки застивають, їх отак гарненько одягаємо. Отак уже, коли вони застили, коли вони все хорошо. Ми там уже і гіпс з камінням ішов, і в чому, що ми туди вже лише не піхали, бо я ніяк не могла поняти, як воно має бути. Взагалі сама модель, вона мені ніяк не давалася, бо я не знала, як то прикріпити.
Ага.
Перша Дімина пішла, то взагалі там всередині синтепон просто було обвернуто. Ну, без підкладки, це вже такі людські йдуть уже, знаєте, вже ті, що приїхали з-за кордону, з ученій.
Ну так.
А ті, що йшли перші, то так, ну, воно добре було шито, але, ну, ізначально. Потім ми шиємо такий, зараз я вам покажу. Потім ми шиємо такий мішочок з таким донышком.
Угу.
От, тут навіть дирочки є, куди мають залазити ці штуки. І ще один такий мішочок, як підкладку. Опускаємо туди, з відкритим дном. Коротше, коли вже засовуються ті штирі, і ти їх там закручуєш. Зараз я це всього я беру. Просто у мене не було двохлітрової бутилки коли. Вони там щось своїми.
Приблизно один такий гномік — це основа двохлітрова пляшка води, так?
В основу йшла 1,7 коли.
Один, ага.
А потім там на Кока-Колі самої що-то произошло, вони змінили грамаж. Я пошила, воно мені ні туди, ні сюди не влазить. Так, ну, в принципі, він і так може стояти. То сюди влізає все. І набор для бриття, і цукерки, і все, що хочете, можете туди напіхати і так відправити в подарок. І потім що у нас іде? Шуба. Шуба, воротник, неважно. Це, по-моєму, невістка принесла. Воротник, шнурочок любий. Можна навіть просто від форми відрізати. Ліпучка. Це відеречко від сметани. Ну, я розумію, що це не така велика допомога, але морально воно, звісно, класно.
На кожному гноміку є шеврон.
Так, от такий шеврон, як ви просили.
Так.
Це 108.
Ага.
Да, з цього боку теж є. Тут не хватило прапорців. Останнє, що уїхали в Рівно, то поїхали, по-моєму, без кокарди, бо не було. Не було де напечатати. От це єдиний момент, який дуже усложняє все. Це у нас новий. Це у нас Богданчик.
У кожного гноміка є своє ім'я. Це ім'я або псевдонім військових, як
Або Вадік і Орест – це ім'я. Діма – це теж ім'я, Морда – це позивний. Так, Гарік – це теж позивний. У нас тут в гноміках є ладанки. Ну, я як та стара бабця, так має бути. Так має бути, там все є. Вони у нас такі оберіжки маленькі.